Вітаю, друзі! Якщо хтось із вас час від часу пише коментарі під відео на якомусь YouTube каналі і помічає, що на коментарі ніхто не відповідає і не ставить лайки, можливо, власник каналу вас заблокував. Щоб це перевірити, зайдіть на YouTube з іншим обліковим записом Google і знайдіть відео, під яким ви писали коментарі. Якщо ви не побачите своїх коментарів серед інших, значить, власник каналу вас заблокував. Дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, натисніть лайк і підпишіться на мій канал.